Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Діти, сьогодні ми відправимось на ферму, де живуть домашні тварини. Вирушаємо. Але щоб потрапити на ферму, нам треба пройти через ліс. А що росте в лісі? Вірно, дерева і кущі. Дерева які? Високі. А кущі? Так, низькі. Зараз осінь, а восени в лісі чого багато росте? Так, грибів. Скільки грибів? Багато. А тут один. А всі вони однакові? Ні. Які гриби за розміром? Великі. А якого кольору гриби, яких багато? Коричневого. А один грибок якого кольору? Вірно, червоного. Молодці. Йдемо далі. Подивіться, які цікаві галявинки. На яку геометричну фігуру вони схожі? На круг і квадрат. Хто пасеться на круглій галявині? Корова. А на квадратній галявині? Телята. Кого більше? Так, телят. Хто більше? Корова велика, а телята маленькі. А хто це пасеться? Коза і козенятка. У кого ріжки великі? Вірно, у кози. А у козенятка які ріжки? Маленькі. А що це за будиночки такі цікаві? На що вони схожі? На квадрат і на круг. Давайте розселимо наших тваринок. Козу з козенятком в квадратний будиночок, а корову з теля в круглий будиночок.
Хто живе в квадратному будиночку? Коза з козенятком, а в круглому корова та теля. Молодці! Подивіться, а хто це так віляє хвостиком? Так, це собака та її цуценята. Кого більше? Цуценят багато. Кого менше? Собака одна. Давайте підемо далі. Кого ми бачимо? Так, кішку з кошенятами. Кішка яка? Велика, а кошенята малі. А це що за тваринки? Так, це свиня з поросятками. Скільки тваринок живе на фермі? Вірно, багато. А на згадку про ферму давайте зробимо порося із геометричних фігур. Нам знадобляться круги різного кольору і розміру, і квадрати. Великий круг – це буде тулуб нашого порося. Менший – голова. Найменший – ніс п'ятачок. Очі зробимо з чорних маленьких кругів. З квадратів вушка і ноги. Із яких геометричних фігур ми зробили порося? Так, із кругів та квадратів. Діти, де ми сьогодні були? Вірно, на фермі. Дякую вам за роботу. До зустрічі, малята!